Ти скажеш мені, що не так?
Джеймсе, ти думаєш про мене, коли ми не разом?
Та я постійно про тебе думаю. Моє життя без тебе не має ніякого сенсу. Ти найкраще, що зі мною трапилось.
Я більше не можу.
Що це означає?
Я більше не можу приходити додому, терпіти його дотики. Я весь час думаю про тебе. Коли я його відштовхнула, він просто збожеволів.
Що ти маєш на увазі, він тебе образив?
Нещодавно по телевізору показували шоу Селі Рафаель. Там були жінки. Вони були перевдягнені, аби чоловіки їх не впізнали. Вони приховуються в шелтерах. І я подумала, може, і мені туди піти,
Послухай,
якщо вони дозволять взяти Волтера з собою.
а ти не могла би з ним просто розлучитися?
Тоді він забере будинок, він забере авто, і Волтера теж забере. Він забере Волтера.
Я розумію, ти вважаєш, що я дитина, але я б такого ніколи не вчинив. Я б тебе не образив. І чоловік, який таке робить, він не має права на життя. Він не заслуговує жити.
Так. Я думаю, ти правий. Не заслуговує. Бляха, я обожнюю цю пісню. А ти?
Я не знаю.